Це, напевно, мій найулюбленіший костюм. Просто подивіться на цей красивезний колір. В ньому ви будете виглядати на всі сто. Я цей костюм поєднала з рожевим стетоскопом, і це виглядає ну дуже жіночно і красиво. Це костюм від MedCouture. Він виконаний в такому красивому кольорі. В нас ще багато є лавандовий, є рожевий, дуже багато кольорів. Пишіть, вам менеджер скине в директ. Цей костюм має багато кишень, є дві спереду, одна з них подвійна. Також у нього дуже красивий такий розріз. Е, Костюм класно тягнеться, в ньому буде точно зручно у всі сторони. Ось так виглядає позаду. Також є кишені ще позаду на штанах і на штанах збоку. Е, Резиночка така досить еластична, класна, і є шнурівка, за допомогою якої ви можете регулювати собі об'єм. Якби я була лікарем, я би собі його замовила. Штани тут йдуть на манжеті знизу, це джогери, але можна замовити собі інші модельки. Такий красунчик. Замовляйте. На весну цей костюм саме те.